Вітаю! Я Антон Волов. Наше нове відео присвячене темі тестування уповноважених осіб, в якому ми дамо відповіді на найбільш популярні питання, які надходять до нашої служби підтримки. І перше з них – чи потрібно проходити повторне тестування в дві тисячі двадцять четвертому році? Не дивлячись на те, що уповноважений орган здійснює оновлення переліку питань та відповідей на них відповідно до змін законодавства, повторне тестування уповноважених осіб законодавством не передбачене. Отримавши сертифікат за результатами успішного тестування, уповноважена особа може працювати з ним навіть після зміни місця працевлаштування, оскільки його результати прив'язуються до реєстраційного номеру облікової картки платника податків, а не до коду ЄДРПОУ організації, в якій працює уповноважена особа. Друге популярне питання – де та як проходить тестування? Модуль тестування розміщено на порталі Prozorro крапка gov крапка ua в розділі «Тестування уповноважених осіб». Для входу до тестування потрібно використати електронний підпис. Це може бути як особистий електронний підпис фізичної особи, так і електронний підпис, виданий як для працівника організації. Обмежень немає, оскільки, як ми вже знаємо, прив'язка відбувається до реєстраційного номеру облікової картки платника податків. Основні параметри тестування: тривалість шістдесят хвилин, загальна кількість запитань п'ятдесят. Тестування вважається успішним, якщо кількість правильних відповідей не менше тридцяти. Якщо кількість правильних відповідей менша, повторне тестування можна пройти через сімдесят дві години. Третє і заключне питання, яке ми розглянемо в цьому відео, стосується підготовки до тестування. Щоб успішно пройти тестування з першої спроби, варто ознайомитися з основним переліком нормативно-правових документів та переліком затверджених питань, які можна завантажити на сайті Міністерства економіки України. Також ви маєте можливість пройти наш безкоштовний курс для уповноважених осіб, який складається з восьми модулів і включає теоретичну та практичну частину. Детальну інформацію ви можете знайти за посиланням в описі до даного відео. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на наш YouTube канал та клікайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео.